Це вже й не смішно, такі, як діти клюють. Взагалі дрібні. Ось зараз пропливаю такі місця в окулярах. Бачу, як риби перепливають між водоростями. Густьорки, лящі по 20 штук, 30, ну приблизно. Потім жерехи, краснопірки взагалі величезні. І їх багато прямо в цьому місці. Це радує. А от хижа риба клювати щось взагалі не хоче. Ось поставив Mepps Aglia Long нульова, по-моєму, і отакий клюнув головень. Невеличкий. Бачите, зменшив розмір приманки, поставив нульову обертальну блешню. І ідуть клювання, але ну, дрібні риби, але ж веселіше стало, тому що як нічого не клює взагалі, то якось печально все це. Зараз відпускаємо. Рости і мамку з вибігом, а краще бабусю. А ось і жерех клюнув. Все на цю оберталочку нульову. Mepps Long. Класний. Ну, як маленький, але ж удари такі міцні. Зараз відпустимо. Адже довго цій рибі на повітрі не можна, вмре. Гарні плавники такі, просто чудові. Навіть верховод клюнув. Дивіться. Двічі бив по приманці і в третій раз схватив. Велетень. Ще й не думаю, що воно там булькає біля мене. Дивлюся, там он водолаз підводний мисливець плаває. Прямо ось біля мене, метрів 20. В карчах там. Вода впала, а рязка залишилась так і лежать скрізь по берегам. Ну що, зараз буду вилазити на берег. Вже заморився на сьогодні кидати. На останок тільки ну, там прямо у поваленого дерева, у верхівки, пропливав жерех на десь приблизно на 3,5 кілограма. Прямо біля мене. Я би знав, я б зробив туди закид, але я не знав, що він там стоїть. Гарна риба. Ну, я не знаю, на дворі явно не 27 градусів тепла, а всі 37. Дуже спекотно, потрібно зараз покупатися в річці хоча б один раз.